Найсвятіша Мати Божа, Мати милосердя, стаємо перед Тобою і Твоїм Божественним Сином, щоби скласти наші жертви, благословити нашими устами, почитати нашими серцями. Просвіти, Царице, наш розум, очисти нашу душу, зігрій нашу волю, щоб ми могли достойно жертвувати ці ознаки нашого підданства на більшу славу Бога, Твою честь та користь наших душ. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. І Слово сталося тілом, і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасе, Спасителя душ нашим. Пресвятая Богородице, молися за нас, Господи, просимо, благодать Твою влий у серця наші, щоб ми від ангела спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Відкладене покаяння. Дух Святий у книзі Ісуса Сираха закликав нас не відкладати на довгий час покаяння, бо раптово може впасти на вас Божий гнів і загинете серед помсти. Милосердний Бог не хоче смерті грішника, одначе, коли злоба перебирає міру, наступає строга справедливість.
Тому з покаянням не зволікайте, бо чим довше людина грішить, тим більше засліплюють її гріхи. Засліплений грішник не бачить ніякої іншої приємності, лише у своєму гріху, що стає для нього другою природою. Як ковадло за кожним ударом стає твердішим, так і серце непоправної людини стає непохитним у всіх Божих нагадуваннях, пересторогах. Коли грішник не зцілиться за допомогою Божої ласки, може сповнитися на ньому попередження пророка Єремії про навернення. Гляньте на Марію, як з її очей пливуть потоки сліз через ваше зволікання. Вона рада би бачити вас у щасті, для того подає вам добру пораду скоро навернутися. О Пресвята Богородице, не уставай у молитві за негідного Твого слугу і вибави його від лихої поради лукавого ворога, диявола. Маєте охоту навернутися? Хочете вже нарешті віддати себе Богові? Але коли? Нині? Ах, нині ще ні. Мав би я ще покинути не один зв'язок, погордити людською думкою, одягом, пристрастями, але нині відчуваю ще трудність. Зроблю це наступного разу. Але коли? Почекаю, доки не пройде перепона, не охолоне пристрасть, не зів'яне молодість. Врешті зроблю це наступного року у духовних вправах. Скільки вже літ так говорите, а не зробили ще нічого. Ви зволікаєте, відкладаєте, а чи Бог чекатиме на вас? Хто знає? І з такою непевністю легковажити ділом вашого спасіння. Однак Бог чекав на мене аж досі, і тому, власне, сумніваюся, що не схоче довше чекати. Йому набридли ваші обіцянки і невірність. Проте Бог добрий до вас уже досить довго. Хто знає, чи відтепер не почне бути строгим. А коли б хотів бути добрим і надалі до вас, за це не перестали б ви знову ображати його. Гляньте, яка чорна невдячність.
Майже всі християни, які потрапили в пекло, залишились там через зволікання, бо ж нема такого нерозумного, щоб сказав: не хочу навернутися, але мало таких мудрих, щоб сказали: хочу навернутися в цю мить. Приходить опісля смерть, і навіть тоді ще зволікають. Приходить думка: може, ця слабкість не смертельна, може, ще не помру сьогодні, цієї години. Коли цього не вчиню у сприятливий час, о, як важко буде це зробити в менш відповідний, о, як важко буде вчинити це в годину смерті. Розважте, отже, добре, коли негайно не зміните життя, можна сподіватися, що вже ніколи не зміните. Розповідає Мілюа про недавню пригоду, яка сталася у в'язниці Ля Рошель у Парижі. Наближався Великдень. Парох цієї в'язниці зібрав усіх в'язнів і навчав їх, закликаючи, щоби вони висповідалися. Всі радо з'явилися до сповіді, крім одного сімнадцятирічного молодця. Священник зауважив це і наступного дня пішов до його камери. «Мій дорогий, – промовив мило священник, – чи ти забув про сповідь пасхальну?» «Ні, отче, я добре пам'ятаю, але я ще не рішився, ще добре не приготований». «О, дорогий сину, це нічого не змінює, я допоможу приготуватися до сповіді». «Ні, отче, ні, не тепер, трохи пізніше, побачимо. Цього року ще ні, а наступного. Як наступного? Бідний молодче, тоді будуть такі самі труднощі. Для чого зволікати? Ви цього не можете знати. Ні, таки не цього року». Священик засумував. Бідний молодець. Останньої потіхи не хоче прийняти. Наступного дня знову пішов парох до його камери. Але що ж? Відчинив двері і бачить на ліжку блідого молодця. Що вам сталося? Вчора були здорові і щасливі, а нині в ліжку. Жодної відповіді. Священик наближається. Боже, крикнув, він хворий. Покликали лікаря. Ах, Боже мій, крикнув цей, серце не б'ється, нема дихання. Він помер.
Яка вістка для пароха? Стояв неподалік, мов неживий. Очі втупив уста померлого і наче слухав ще слів. Наступного року висповідаюся, цього ще ні. Але вічність почалася, душа вже засуджена. Які страшні наслідки затягненого покаяння! Коли зустріне вас якась невдача або горе, зносіть це терпеливо з любові до Марії. Коли маєте тяжкий гріх на душі, йдіть негайно висповідатися. Коли ви власті, розважте, які маєте труднощі, щоб зовсім віддатися Богові, і негайно намагайтеся їх побороти. Ісусе, Маріє і Йосифе, вам віддаю серце, тіло і душу мою. О благая преблагословенна Діво! Чому так легкодушно зволікаємо з поправою нашого життя? Чого очікуємо? Щоб загніваний Бог відкинув нас від себе? О, ми лякаємося цього страшного засуду, тому повертаємося на батьківське лоно. Розпали й утверди в наших серцях цю святу постанову, всещедра Мати. Нехай твої чесноти ясніють перед нашими очима, управляють нашими стремліннями, супроводжують усі діла нашого життя. Приведи нас і заприязни з Ісусом. Чини, щоб наше навернення стало тривалим до останнього нашого подиху. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.